Рада вітати вас на каналі Матусині посиденьки. З вами я, мама Юля, і сьогодні я хочу поділитися з вами враженнями про книгу німецької письменниці Сузи Колб «Вівсяна банда». Ця серія книг буде цікава дітям молодшого та середнього шкільного віку і їхнім батькам теж, а особливо тим, хто любить тварин, зокрема милих поні та коней, хоче дізнатися, як вони живуть у садибах, що люблять попоїсти і якого догляду потребують. Знайомить нас з пригодами поні харківське видавництво «Школа». На жаль, вони переклали лише сім книжок, хоча у, хоча у пані Сузи Колб вийшло вже, здається, двадцять дві історії про кумедних поні. У описі до відео я залишила посилання, де можна купити цю серію. Скажу пару слів про книги. Вони мають тверду обкладинку та багато кольорових, що на рідкість картинок. На першій сторінці можна познайомитися з головними героями, жителями ферми Блюмхенгоф. Це Шоко, Тоні і Кекс, а також головний кінь Оле та графиня. А ще у них є песик Бруно та киця Амалія. Ну і як же без пліткарок курей? Пані Зеленухи, пані Жовтухи і пані Синюхи. Історія про наших поні починається з їхнього переїзду до нового помешкання на ферму Блюмхенгоф, на якій, як кажуть місцеві, живуть справжні привиди. Але Шоко, Кекс та Тоні не просто поні, вони вівсяна банда супергероїв, і вони стають агентами з ловлі привидів. Чи вдасться їм впіймати привида чи ні, читайте у першій книзі «Вітер у гривці». У другій книзі на друзів чекає нова пригода. Їхня хазяйка вирішила зробити з наших друзів їздових поні і відкриває школу верхової їзди. Але не всі поні в захваті від цієї ідеї. Чим закінчилася справа, читайте у книзі «У хвіст та в гриву». У третій книзі до наших друзів прибилося дике поросятко, яке відбилося від своєї родини. Воно жахливо смердить та багато їсть, а ще створює купу проблем мешканцям садиби. У четвертій книзі «Невже це любов?» Наш маленький Шоко закохався у білявку поні Ельфу. Вона живе на сусідній фермі, і хазяї її зовсім не люблять. Наші супергерої розробляють цілу рятувальну операцію із суперпоні ідеями, щоб допомогти дівчинці поні.
У п'ятій книзі «Пірати із стайні» наші герої їдуть у гості до своїх друзів на свою колишню ферму Дамбюль. Садиба знаходиться на березі моря, і на друзів чекає прогулянка по дну цього самого моря. Вони підуть на сусідній острів. Ця подорож сповнена несподіванок та небезпек. Але на допомогу завжди прийдуть вірні друзі. У шостій книзі в «Гоп-гоп-ура» наші мешканці Блюмхенгофу стають зірками. До них приїжджають телевізійники, які хочуть зробити з Оли телезірку. А от мешканці садиби впевнені, що поні в телевізорі будуть виглядати краще та веселіше. Ну і грошовий приз на ремонт конюшні вони виграють швидше. Чи це так? Ви дізнаєтесь з книги. А у сьомій книзі, завершальній, наш Тоні заблукав. Баварський гафлінгер сам самісінький відправився у гори шукати своїх родичів і заблукав. Вівсяна банда вирушає на його пошуки, знайомиться із цирковими тваринами, а Шоко стає цирковим поні. На мою думку, ця серія книг розвиває любов до тварин, цікавість до їхнього життя, дитячу уяву. Моя донька почала вчитися малювати коней, а ще у нас з'явилася власна вівсяна банда. Якщо вам цікаво, як це сталося, залишайте якийсь коментар, і я розповім нашу дивовижну передноворічну історію. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Усім дякую за увагу!